Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the
Ранок в селі суботнього дня нічим не відлічається від таких самих ранків, як завжди, як кожен день. Така в нас вже осінь золота в жовтні місяці. Зараз своїх козочок тут поприбиваємо. Поставимо, щоб паслися. Сьогодні погода гарна, дощу не буде. Так що все супер.
You and I forever, wild and free.
Привіт, мої хороші! Ви на каналі Сільські пороблялки. Золота осінь навколо. І давно я не розповідала про наших улюбленців. Ось це наші козочки вже пасуться, як бачите. Хочу ще розповісти, що в нас наші баранчики гуляють разом з вівцями. Так що в нас там на хоздворі, зараз самі побачите, що робиться. Урожай, що вспіли, зібрали, що не встигли, пропало. І про те, як печу такий смачненький творожний пиріжок з яблучками, сьогодні вам розповім. І ще ми вирішили утеплити нашу хату, точніше, фундамент хати, будинку вирішили утеплити, тому що час іде, скоро будуть морози, а це потрібно зробити. Отже, залишайтеся з нами і приємного перегляду. Прямо під ногами на стежці біля нашої посадки знайшли ось такі гриби. Позрізали, і як тільки зрізали, одразу ніжка зробилася синя. Взяли їх, тому що ми в грибах нічого не розбираємося, понесли до сусідки, кажемо: тьоть Валь, ну що там? Вона каже, подивилась і каже, що ну я не знаю, вроді як люди бачили, що збирають такі, але я не раджу. Тому ми їх взяли, викинули, побоялися готувати. Друзі мої, напишіть в коментарях, чи вам попадалися такі гриби і що ви з ними робили. Це наш цей малиш. Ми вирішили його трошки підкормити штучним молоком. Дивіться, дивіться, як він їсть. Ух ти, барбос. На минулому тижні теж йому дали штучне молоко. Ой, мали приключення, розбавили сивороткою. І наш герой почав так прокакуватися, що ми ж злякалися. Аж потім вияснилося, що, оказується, не можна давати сиворотку козликам. Сьогодні вже з водичкою, як положено. Побачимо, десь 3 дня, да, чи 4 він у нас був без цього дополнительного питання. Да. Дали йому перерив зробити, що він восстановився. Ой, смакота. Що, ні? Ні, не йде. Тоді лучше пив, да? Чи так само пив?
Ну.
А щось сьогодні дивися. Чи сиворотки хочеш? Та де ж я тобі сиворотки там? Ти що? Дивіться, який він дядько став у нас. Як він виріс. Не то, що виріс, набрав, видно, вже таку вес.
Не.
Така маса в нього появилася. Да? Малиш? Давай, ну бери ще пий. Ні, щось йому не дуже сьогодні, бачиш, настроєння.
Сейчас.
Ой, ті мої лялі. О, диви, вже гарненько п'є. Це ти притримуєш, да, сосочку, Ілля?
Угу.
Ой, ти нас лялюсь, малиш. О, то поросенок, а не козлик. Що, малий, все? Як в тебе діла, Альто? Все хорошо? Правда? Ти моя умниця, стільки молочка дає нам. Зараз вже трошки менше стала давати, може за те, що, не знаю, погода змінилася, холодніше стало, да? А так же давала б 2 рази в день почти по 1,5 літра. Умнічка. А зараз вже літр. Ну, нічого нам хватає. Ой, ти красунька наша. Може, і ти вже хочеш гуляти? Тільки поки нічого не кажеш. Що, Максимушка? Гульки, правда, теж напрягають, ну, втомлюєшся. Диви, який дійсно замучений <laughs> козьол. Ой, кажу, козьол баран.
Ну что, будем этих сначала?
Ні-ні-ні, зараз ми підемо вначалі з козлика.
Напоить? А?
Да. Ой, ти моє господарство. Дощі йдуть, воно щось тут робиться. Болота. Диви, він навіть якось цей голову тримає по-іншому. Цей Максим.
Ну да, это ж типа нюхать.
Весь на стрьомі, весь, ну, на дибах.
Вот эта подруга, видишь? Это ж красавица.
Да, це красавиця точно. О, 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 о. О, пішли тусовки. Так, а баран з цією старшою вівцею гуляє. Да, барончик? Да, барончик, привіт. О, то ти вже теж у мене мордоворот. З тою мадамою старшою гуляє, кажу, цей барон.
Видимо, через мочи она передает что-то.
Санта-Барбару слухай. Той за той, цей за цей. Добре ж хоч ярок багато. Так, якщо б одна, то був би тут, не знаю що. Поз'їдали б один одну, повбивали б. Ага, диви, як ідуть парочка всі. Парочка.
Каждый свою подругу.
Ага. І ричать, як він ричить. Ото барон противний. От вони ж поділилися. Оця ярка, оцього коричневого, да, Максима. Ні, це барону треба не давати, щоб той Максим не міг з тої коричневої, як то кажуть, шури-мури делать, а? Ото противний характер цього барона. Диви, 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 що робить, а? Безсовісний баран. Барон! Іди до своєї подруги. Чого вчепився до них? І ричать як. Так обично ж ніколи не ричать, нічого їх не чути. Так, алло, гараж, до мене не йти. Ваші ці розборки сімейні без мене. Пожалуйста. Типа проголодались. Хоча вони ці дні, боже, і їсти ніхто не хоче з них. Бо їм, видно, не доїдло. Вон бідний козлик чуть з голоду не вмер, бо вже чоловік їсти їм не дає. Каже, що я їм буду давати, як вони не їдять? Мокнете сіно. Так, вже, як бачите, дерева голі, позбирали ми урожай з наших деревцят. І що в нас вийшло? Що ми господарі якісь тормозануті, чи не настільки всього багато, не знаємо, за що хвататися, бігаємо від одного до другого, що одним словом груші ми прогавили. А як сталося? А вийшло те, що коли якось висіли, вони висіли, ну, сорт пізній, да, і треба ніби, щоб, думаємо, буде, хай висять до останнього. Як потім вони почали падати, у нас не було часу. Коли ми побачили це все, от воно ж тут попадало, а в нас же знизу ходять вівці, звичайно, вони бистренько це все з'їдають. І там ми зібрали буквально, може, трохи більше, ніж пів відра грушок. З яблуками теж у нас сумна історія. Багато їх висіло з весни на дереві, зав'язалось багато, очікували на врожай, а вийшло так, що вони псувалися і на дереві, осипалися. Одним словом, мало що ми там зібрали тих яблук, і літом не так багато їли, як минулого року. Але дивимося, що то не тільки в нас, то у багатьох цього року не врожай з яблуками. Тому нема на кого обіжатися, нема чого жалітися, як є, так є. Значить, будемо яблука купувати взимку.
Так, ну і рятувальна операція по кізілу, пам'ятаєте, була?
Ой, напевно, ми його теж не врятували, бо дивлюся, він щось весь пожовк. Коротше, на весну будемо бачити точно. Але щось він якихось признаків житті крепко не подає і радості. Від нього ніякої не відчувається. Ось так. Ну, горіх, правда, ось горіх почав осипатися. Сьогодні буду збирати. Дивіться, скільки в нас вже тут є горішків. Якби. Ну, це вже хорошо. Добре, що барани горіхи не їдять, а то ми були і без горіхів. Юханий. Поки бігаю в своїх справах, то бачу, у чоловіка робота кипить. Тут куча цього піноплекса зменшується. Ну, а на вулиці, значить, це все має збільшуватися. Зараз піду провірю. А то вже заскучали без проверки, наверное. Работник наш. Все, дивіться вже скільки зроблено. Опля. Ось. Раз. І вже в літній кухні під вікном все там утеплено знизу.
Цей піноплекс ми купили ще минулого року. І протягом року, по мірі того, як ми будувалися, переходили і переносили деякі речі зі старої хати в нову, ми теж його туди-сюди переставляли. Звичайно, він деформувався трохи, десь щось облуплювалося, тому, як бачите, стики самих плит вже не дуже чіткі, не дуже рівні. Тому чоловік намагався орієнтуватися по уровню цьому верхньому, щоб гарно було, клався він на фундамент. Ну, а вже там воно все рівно буде покриватися сіткою, замазуватися і буде все нормально.
Отже, утеплили ми фундамент з одного боку будинку, ось ще там ззаді з літньої кухні, де кранік я вже показувала, а з іншого боку будинку нам не вистачило 5 плиточок, ось можете бачити зараз. Так що докупляємо ще 5 цих піноплексів і тоді вже доробиться.
Продовжуючи тему кози, хочу ще сказати, що ось вже 2 місяці ми п'ємо молоко від неї, і деякі молочні продукти я вже роблю сама, навчилася. Да, у мене постійно ось на підвіконнику стоїть 3-літрова банка, я її наповню молочком, воно скисає, і потім, дивіться, в мене виходить такий чудовий творожок. Зараз, мабуть, тут не різкість. Получається, з 3-літрової баночки, ну, пів кілограма творога, це стабільно. З 2 3-літрових робила теж, виходив кілограм. Ніякого запаху кози абсолютно нічого нема, тому що я вже пригощала багатьох друзів, знайомих, і всі казали, це творог від кози. Я кажу, так, уявляєте? Ну, мало чим відрізняється від творога від корови. Ну, а по бюджету, звичайно, відчутно. По-перше, завжди в нас є молочні каші, так п'ємо каву, какао, от каву з молоком, і так молочко споживаємо. Навіть сметану збирала, ось, і в мене виходить теж з 3-літрової банки десь, ну, я знаю, ложок 6 сметани збираю. Ну, одним словом, козам це діло. Отож, логічно маючи свій творог і яблучка, вирішила сьогодні приготувати такий яблучно-творожний пиріжок. З вами поділюсь рецептом і готуйте разом зі мною. Продукти, які нам потрібні, це 2 пачки маргарину, 2 стакани цукру. Далі сметану беру пів літри, або можна кисле молоко, або кефірчик, що хочете. 2 чайні ложечки соди, сіль за смаком і кілограм муки. Ще нам потім пригодиться кориця, якою ми будемо посипати верх пиріжка. Ну і 2 яйця, звичайно, які теж підуть в тісто, хоча можна без яєць. І яйця ми ще поставимо в начинку з творогом, щоб вона була смачна і м'яка. Отже, перше, що ми робимо, це розтоплюємо маргарин і змішуємо з цукром. А друге, що ми робимо, це беремо соду, кидаємо до сметани, перемішуємо і чекаємо, коли вона почне збільшуватися в об'ємі.
Так, знаю, що буде тіста досить багато, тому взяла 5-літрову каструльку, собі приготувала. Яйця не ставлю, хочу зекономити, тому що знаю, і без яєць буде добре тісто. Значить, оцей маргаринчик, який у мене розтопився, що я перемішала з цукром, зараз буду виливати в каструльку, додавати туди цю сметанку з содою, насиплю солі за смаком. Ще вирішила додати ванілінчику для такого класного аромата. І потихенечку буду вводити муку і замішувати тісто. Ось таке тісто у мене вийшло. Дивіться, воно не повинно липнути до рук. От, якби приділити його консистенцію. Да? Ну, якщо більше трошки поставити муки, нічого страшного, теж спечеться. Значить, я його зараз ще, звичайно, зверху посиплю трошки мукою. І треба буде його розділити якось на три частинки, тому що в нас буде розкатуватися три коржа, на які будуть викладатися начинка. Так що йдемо далі. Дивіться, деку я беру просто-напросто притрушую мукою. Ось. Не знаю, щось мені здається, тако порівняно з тістом. Йо-майо, не завелике. Я думаю, що не буде завелике. Ну, одним словом, зараз я буду його розкатувати, тісто, ставити на деку, і вже тоді буде видно, що в нас виходить. Ну, три коржа мусить бути, бо перший корж, на нього сирна начинка, другий корж, на нього яблучна начинка, і останній корж – це вже просто те, що ми покриваємо. Сирну масу виклала на перший корж. Значить, сирна маса моя складалася із творога пів кілограма, додала туди 2 яйця і за смаком цукру. Далі буду розкачувати і ставити середній корж. Отже, розкатала середній корж, покрила ним нашу сирну начинку. Дивіться, таку я взяла по периметру, ще так ніби з'єднала той перший корж з другим. Да? От. Далі, зверху в нас на цей середній корж я буду накладати яблучко, але перед цим, дивіться, такий лайфхак, я присиплю його звичайною манкою. Для чого це роблю? Для того, що, звичайно, яблуки будуть пускати сік в той момент, коли вони там будуть, <clears throat> точніше, цей пиріг буде пектися. Отже, я присипаю маночкою, щоб цього соку було якмога менше, щоб манка його впітала і щоб було круто.
Ось так. Виклала яблучка. До речі, чим більше яблучок поставите, тим буде смачніше. Перетрусила їх зверху манкою знову і цукром. Можете не ставити цукор, якщо ви не любите таке солодке. Як бачите, по периметру знову залишила місце, щоб з'єднати ось цей середній корж вже з верхнім коржем. Виклала вже останній корж. Бачите, по периметру теж його з'єднала з середнім і вже прокалую ось так от вилочкою. Так, пиріжок притрусила корицею. Далі дивіться, змішала цукор, муку і масло. Зробила, ну, звичайне таке масло. Зробила ось таку посипку і зараз цією посипкою буду посипати свій пиріжок. Ось так от. Вже як я його посиплю весь, то ставлю після цього в духовку на 180 градусів, ну не знаю, на годину це точно, може навіть більше. Вже буду бачити по тому, як він буде готовий. Ось так вона, така смакота.
Oh, my love, my darling, I hunger for
Ось така смакота вкусняша в мене сьогодні вийшла. На вагу поставила, вийшло 5 кг 100 грам. Сама здивувалась, не думала, що буде так його багато. Тому, якщо маєте велику сім'ю або чекаєте багато гостей, печіть. Дуже буде смачно, дуже ситно і, повірте, вас тоді всі зацінять. На цій смачній ноті буду з вами прощатися. Бажаю вам миру, добра, радості в душі. І до наступних зустрічей. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Па-па!
you still mine. I need.